Уряд найближчим часом розробить нову, більш справедливу систему зарплат та пенсій для українських громадян, так сказав на засіданні Кабміну прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Пообіцяв, що ці кроки погоджуватиме із профспілками, щоб захистити права людей, а також із парламентом і президентом.
Детінізувати заробітні плати, знищити систему уравніловок, а дати можливість побудувати якісну систему пенсійного забезпечення для того, щоб український пенсіонер, а це мільйони людей, розумів, що якщо він працює, він отримує достойну пенсію. І це буде гарантувати держава. Безумовно, ми маємо виконувати всі взяті на себе зобов'язання перед міжнародними фінансовими організаціями, нашими міжнародними партнерами. Маємо бути в тих параметрах, які закладені угодою з Міжнародним валютним фондом. Але я ще раз наголошую на тому, що найближчим часом ми презентуємо не популістичні, а реальні кроки, які люди відчують.